Яким буде серпень 24-го року для представників знаку Терези? Головна подія місяця. Ваш місяць пройде під таким вектором сім'ї. Якщо ви жінка, ви будете проявлятись як мати, як дружина, займатись побутом, у вас будуть якісь приємні придбання, саме от такі для покращення ваших умов життя. Якщо ви чоловік, ви проведете цей місяць зі своєю дружиною, з сім'єю. Можливо, це буде сумісна відпустка, можливо, це якийсь ремонт, тобто також будете займатися покращенням умов життя для своєї родини. Особисте життя. В цьому місяці здійсниться ваша мрія або бажання, або мета, до якої ви йшли тривалий час. Щось відбудеться, можливо, одруження, можливо, пропозиція, можливо, нарешті, якщо ви були на відстані зі своєю другою половинкою, ви будете разом. Робота. Тут у вас просто все стабільно, ви професіонал, ви чітко виконуєте свої обов'язки, ви задоволені своєю посадою і ви неперевершений в своїй сфері. Фінанси. В фінансах якісь такі, знаєте, якась пауза. Тобто не те, щоб стало гірше, але розвитку наразі немає. Все плюс-мінус так, як і було. І, можливо, в сфері фінансів до вас прийде якась інформація, на яку ви чекали. Порада. Все в ваших руках в цьому місяці. Ваш успіх можливий за умови активної позиції, а всі шанси у вас є.